Емоційне вигорання як ціна гіперконтролю. Давайте подивимось на таку ситуацію. Живе собі людина, відповідальна, схильна контролювати все, що відбувається, до дрібниць, до найменших деталей, яка намагається все передбачити, яка намагається все спланувати. І в якийсь момент вона розуміє, що просто в неї закінчилися сили. От просто вона не може. Вона не може встати, вона не може працювати, вона не може спілкуватися. От таке враження, ніби от сили її покинули. Чому так відбувається? Тому що контроль, коли ми намагаємося контролювати все навколо себе, все в своєму житті, цей контроль потребує дуже багато енергії. І значну частину свого ресурсу ми витрачаємо якраз на цей контроль, на контроль кожного кроку, кожної думки, кожної дії, і ще й якщо не тільки про себе, а ще й навколишніх, так, і дітей, там, і чоловіка, і батьків, і колег. Ми витрачаємо таку кількість ресурсу і, як правило, ще й не встигаємо його відновити, тому що ж нема коли, тому що ж як же ти розслабишся, якщо в тебе все не проконтрольовано. І в якийсь момент цей ресурс закінчується, ця енергія вичерпується. І настає такий момент, коли людина каже, от я просто не можу. От я не можу працювати, я не можу встати, я не можу нічого робити, я ніби і хочу, ніби і прагну, але не можу. І дуже часто якраз наше емоційне вигорання, емоційне виснаження є таким прямим наслідком надмірного контролю. Це не слабкість, це не означає, що ви якісь неправильні. Це означає, що ваш організм напряму каже вам: ресурс закінчився, енергії немає. І далі ви можете дивитися, що ви можете з цим зробити.